Депресії, манії, нав'язливі стани – це далеко не повний список проблем, із якими у дорослому житті стикаються актори, що стали популярними у дитинстві. Часто вони вгамовують тривоги та душевний біль у наркотиках, алкоголі та аморальному способі життя. Але Райан Грентем зайшов надто далеко. Ви могли бачити його у серіалі «Рівердейл», епізодичних ролях у «Надприродне», фільмах «Щоденник слабака» та «Імаджинаріум доктора Парнаса». Але відомим на увесь світ він став після того, як убив власну матір Барбару Вейт та зняв на камеру 4-хвилинне зізнання у скоєному. Життя чарівної та завжди усміхненої Барбари Вейт почалося 22 жовтня 1955 року у маленькому містечку Сквоміш у Канаді. Усе своє життя жінка займалась активними видами спорту, полюбляла природу, домашніх тварин та піші прогулянки. Її сестра розповідала, що Барбара завжди могла посміятись із власних недоліків, бачила прекрасне у кожному моменті життя. Вона дуже любила свою мати, сестру, а більше за все на світі кохала своїх дітей – Раяна та Лізі. Чи міг тоді хтось уявити, що Барбара помре від рук власного сина? Любі глядачі, не забувайте підписатись на канал та залишити вподобайку та коментар під відео. Райан Грентем народився 20 червня 1998 року. Батько покинув їх, коли хлопчик був ще немовлям, тому його невеличка родина складалась із матері та старшої сестри. Барбара всіляко підтримувала акторський талант хлопчика, навіть влаштувала його у школу із поглибленим вивченням акторської майстерності. З 9 років хлопець почав зніматись у різних фільмах та серіалах, навіть працював моделлю. Відомим він став після ролі Джефрі у серіалі від Нетфліксу «Рівердейл». Хлопець вступив до університету Саймона Фрейзера, був постійним учасником клубу із стрільби, вмів правильно поводити себе зі зброєю. І якраз за декілька місяців до убивства матері купив нову гвинтівку 22-го калібру. Усі були переконані, що цього красунчика із добрими очима у майбутньому чекає величезний успіх та щасливе забезпечене життя. Але вже у 21 рік у нього почались проблеми. У Барбари діагностували рак, хлопець впав у депресію, все частіше прикладався до чарки та почав вживати наркотики. Через ці зміни його відрахували з університету, і він все більше часу почав проводити, сидячи вдома з мамою. Сестра на той час вже проживала окремо.
Часто коротав свої дні у даркнеті, постійно передивляючись відео із насильством та жорстокістю. Все це просто не могло закінчитись чимось хорошим. Хлопця завжди переповнювало почуття безнадії, ненависті до себе та оточуючих, часто він замислювався над самогубством. Барбара практично кожного вечора грала на піаніно. Багато разів Раян підкрадався до неї ззаду та приставляв гвинтівку до потилиці. Одного разу навіть засняв це на відео. Проте вистрілити він все ж не наважувався. 31 березня 2022 року Раян Грентем сидів на сходах їх таунхаусу в Сквоміші. У його руках була та новенька гвинтівка 22-го калібру. Він почув вже давно знайомі звуки гри на піаніно. Хлопець думав, що робити далі. Його переповнювало величезне бажання завдати кому-небудь невимовних страждань, убити, познущатись, принизити. Звичайно, ці цілодобові перегляди кривавих злочинів просто не могли кудись подітись безслідно. Так минуло 15 хвилин. Раян зарядив гвинтівку, піднявся та попрямував у будинок. Він непомітно підкрався до Барбари, як робив вже багато разів. Приставив зброю до потилиці, але цього разу він вистрілив. Жінка померла на місці. Що він робив далі? Зателефонував у швидку чи до поліції? Ні, хлопець залишився у тому будинку поруч з уже нерухомою матір'ю. Кров почала заповнювати підлогу під місцем, де залишилось бездиханне тіло Барбари. У цей час Раян писав у власному щоденнику слова вибачення до матері та сестри. Говорив, що ненавидить себе за скоєне та що ніхто не зрозуміє його страждань. Вже через кілька годин хлопець взявся за камеру, записав тіло жінки та зробив 4-хвилинне відео із зізнанням, яке згодом покаже у суді. Але це відео опиниться у правоохоронців не одразу. Раян не поїхав до поліцейських, натомість випив багато пива, викурив травку, накрив тіло матері простирадлом, запалив поруч із нею свічки та багато годин переглядав серіали на Netflix. Вже наступного дня, після того, як добре відпочив, Грентем запакував у свою машину 3 пістолети, боєприпаси, 12 коктейлів Молотова, приладдя для кемпінгу та вирушив у дорогу.
У цей час старша сестра вже не на жарт хвилювалась про Барбару, адже та не відповідала на дзвінки. Вона вирушила до сімейного таунхаусу та виявила тіло матері, але Раяна вже вдома не було. Як виявилось згодом, хлопець вже прямував до котеджу в Оттаві із наміром жорстоко убити прем'єр-міністра Джастіна Трюдо. Ціллю Раяна стало вчинити щось непомірно жорстоке, саме тому він обрав своєю наступною жертвою дуже популярну та поважну людину у Канаді – борця за права молоді, примірного сім'янина та учителя в минулому. Але, на щастя Трюдо, на півдорозі Раян змінив свій маршрут та передумав. Навіщо забирати життя у однієї людини, якщо можна вчинити масове вбивство? Із такими думками він вирушив до університету Саймона Фрейзера, де раніше навчався. Всі, мабуть, знають про довгі дороги Канади. Дуже багато часу потрібно, щоб опинитись у потрібному місті. Саме через це Грентем прибув до Ванкуверу вже пізнього вечора. Зовсім незрозуміло, що відбувалось у його думках у ті години дороги. Але після декількох даремних спроб вистрілити собі в голову з пістолету, він знайшов поліцейську машину на вулиці та зізнався у тому, що вбив свою матір. Суд над Райаном Грентемом відбувся вже у 2022 році. Прокуратура вимагала від 17 до 18 років позбавлення волі. Але за законами вбивство другого ступеня автоматично веде до довічного ув'язнення. Вирок вбивця отримав 21 вересня 2022 року. Захист добився можливості прохання про дострокове звільнення чоловіка із місць позбавлення волі вже через 14 років ув'язнення із пожиттєвою забороною на користування зброєю. Після проголошення вироку адвокат Раяна дуже переймався тим, чи не вкоротить хлопець собі життя у в'язниці. Та більше за все його турбувало, як співкамерники будуть ставитись до його клієнта. Адже він упевнений, що невисокий хлопчина із вагою в 45 кілограмів обов'язково стане бажаною мішенню для цькувань. Судові психіатри зазначали, що хлопець переживав інтенсивний період клінічної депресії за кілька місяців до вбивства, зберігаючи при цьому вигляд людини, яка нормально функціонує. Він також відчував жагу до насильницьких дій та самогубства пліч-опліч із почуттям ненависті до себе і провини перед матір'ю. За те, що він зіпсував собі майбутнє, переставши відвідувати університет Саймона Фрейзера.
Можливо, саме через це він вирішив змінити свій шлях та передумав їхати до Джастіна Трюдо. Натомість таким чином хотів помститися усім викладачам та учням університету за відрахування та невдачі у житті. Та й взагалі, судові психіатри одноголосно зійшлися на думці, що у молодого чоловіка розлад пов'язаний із надмірним вживанням канабісу. У повідомленнях також ішлося, що Райан вирішив убити свою матір, щоб позбавити її болю та розчарування, яке він мав намір вчинити. Психіатр додала, що на перший погляд це може здатися альтруїстичним мотивом, проте вбивство Барбари Вейт було глибоко егоїстичним вчинком. Виходить, що мати Раяна просто встала на шляху у свого сина. У стані психологічних розладів він мав величезне, непоборне внутрішнє бажання вчинити убивство або ще якісь жахливі вчинки. Але в силу того, що хлопець надто переймався думкою матері, яка й так була засмучена невдачами сина у навчанні, а також не мав бажання відчувати провину перед нею за скоєне, вирішив позбавити її життя. Виходить, що він егоїст, схильно залежний від думки оточуючих. Вже багато місяців з убивцею у в'язниці працюють психологи, надаючи йому необхідну допомогу із лікуванням клінічної депресії. Скоріше за все, через 14 років він буде здаватись досить врівноваженою людиною, яку згодяться відпустити достроково. Але чи виправиться він насправді і чи допоможуть йому сеанси психологів, поки що невідомо.